Надвірнянська міська центральна публічна бібліотека вкотре стала місцем популяризації мистецьких робіт молодих креаторів. В центрі уваги учениця Надвірнянської художньої школи Софія Томуняк і її презентація сорока трьох доробків, серед яких ліногравюри, натюрморти та скульптури.
Надвірнянська міська центральна публічна бібліотека знаходиться в колі культурно-мистецьких та освітніх закладів, які виховують нову плеяду українців. І в рейтингу творчих установ таке чільне місце займає Надвірнянська художня школа, яка кує нові мистецькі кадри, виховує дітей в дусі любові до мистецтва, до всього прекрасного.
Художниця розповідає про вплив школи на життя, її роль у знайомстві з цікавими людьми, завдячує цьому батькам, які підтримали її. Зазначає, що найбільше до вподоби предмет демонстрації пластичних фігур, має великий інтерес навіть попри складність процесу. Називає емоції під час процесу нагородою, а на питання, яка картина для неї особлива, згадує першу роботу, яка потрапила на виставку.
Ну, художня школа, напевно, відіграє важливу роль у моєму житті. І ми вивчаємо, окрім того, що ми вивчаємо багато предметів, знайомимося з різними техніками, я також познайомилась з багатьма цікавими людьми, зокрема, знайшла своїх друзів. Ну, мабуть, найбільше мені подобається Д П П, тобто демонстрація пластичних фігур. Ми вивчаємо переважно, як малювати живих істот, а з третього класу почала вивчати людину, спочатку силует, пізніше портрет людини. Напевно, воно водночас і складне для мене, і дуже цікаве. Мені більше подобається процес виконання роботи і, напевно, емоції, які я отримую, це вже для мене нагорода. Не знаю, ну тут є робота, яка в мене вперше потрапила на виставку. Мені тоді було десять років. Це пташка. Ось, напевно, вона для мене важлива.
Серед близько чотирьохсот учнів закладу, за словами заступниці художньої школи Наталі Пак, Софія вирізняється наполегливістю та скромністю, тому і виставка була організована в першу чергу для неї, щоб показати її рівень свого таланту.
Хочу сказати, що це дуже талановита дитина, і більше того, вона дуже така трудівничка в нас, творча і цілеспрямована. І фактично ми організували виставку для неї, власне, перш за все для неї, для того, щоб вона зрозуміла, наскільки вона цінна для цього світу, для своїх батьків, само собою, наскільки вона талановита.
Пані Іванка, мама художниці, розповідає, що забезпечити дитині хобі обходиться недорого, адже результати очевидні, тому нічого не шкода.
Чи в плані тому, чи дорого, чи в плані тому, чи дорого це, я би не сказала. Я би не сказала, тому що якщо дитині подобається, якщо дитина цього це любить, цього прагне, то вона, то для такої дитини нічого не шкода.
На виставці був секретар міської ради Тарас Пекарський, який приєднався до побажань, а також вручив грамоту учениці.
Дуже такі теплі слова про наполегливість, про працелюбність, про відданість.
Це, це, це дуже добре. Е, але я хочу ще тобі побажати, мабуть, такої душевної гармонії, щоб ти знайшла свої, свій стиль, щоб ти знайшла своє захоплення, щоб ті іскорки, які від тебе зараз відлітають, такі мистецькі, щоб ти якусь таку вхопила і піднесла, піднесла високо.
Розповіли про свій спільний досвід у створенні робіт викладачі, які навчали Софію мистецтва скульптури, вітража та рисунка. В один голос діляться приємними спогадами і бажають випускниці віри в себе та успіху в майбутніх працях.
Ми з нею працюємо вже давно, з першого класу, а може навіть ще й швидше, мені здається, щось трошки у нас було. Ну, в основному ми займаємося з нею скульптурою, як ви бачите, в неї є, це фактично переглядові роботи. Видно, як вона росла від маленьких робіт до більших, вже оця найтака апогей, я би сказала, скульптури був це ця берегиня, котру ми зробили в техніці монотипії з шамотної глини і прикрасили вітражем. І це бомба робота. Софія просто молодець. Хочу її похвалити, тому що це працьовита, талановита, розумна бджілка. Я б сказала, що це мрія кожного викладача.
Кожного вивчити. Хочеться, знаєте, побажати трошки більше впевненості в собі, тому що це для мене дитина така от, знаєте, яка вже через коли ти довго викладаєш в якихось дітей, вона таке так би стає як рідна тобі. І це завжди от хочеться просто в майбутньому більше віри тобі, Софія, в себе.
Нам пощастило працювати один рік, але дуже плідно, тому що ми з Оксаною Мирославівною подумали об'єднати дві різні техніки – це скульптуру і вітраж. З Софією працює, працювалося дуже добре. Це дитина, яка слухає і виконує, робить дуже все правильно, чітко. Ну, мені було дуже приємно, добре з тобою працювати.